В цьому короткому відео покажу, як відремонтувати ось таку світлодіодну лампочку без паяльника. Те, що там паяльником можна замість несправного світлодіода напаяти припої, і вона буде працювати, це вже кожен знає. Цим нікого не здивуєш, там на ютубі багато відео. А от хто не вміє паяти, або не має взагалі паяльника, от як можна її відремонтувати, і вона ще буде з півроку працювати, от зараз покажу. Або взагалі не працює, або ось так от. Вже дуже погано працює, видно, що є проблеми. Спочатку потрібно її відкрити, зняти цей купол. І в більшості випадків це можна так руками, воно так легко йде. Але якщо воно не йде руками, не зможете, тоді потрібно ножем тут по, по кругу прорізати обережно, щоб не поранитися. І потім так воно легко знімається. Воно тут на герметику проклеєно. Значить, відкриваєш і далі треба визначити, який світлодіод вийшов з ладу. Ну, тут в даному випадку це очевидно, цей чорний. Але може бути таке, що нема чорного, всі однаково виглядають і не видно, який саме не працює. Тоді потрібно зробити невелику діагностику. Показую, яку саме. Закручуєш патрон, береш такий кусочок провода і по кругу замикаєш отак кожен, кожен діод з двох сторін. Ну, ми знаємо, що у нас цей, тому оцей зразу замкнемо. І бачимо, засвітилися всі. Тому от таким чином ти зможеш знайти, який не працює, позначаєш і потім вже там ставиш перемичку. Треба його зачистити, зняти верхню частину. Ось так. Ось так має виглядати почищений світлодіод. Далі кусочок фольги.
Олівець. Отак замалювати. І по краях капаєш суперклеєм, ловиш. І все. Далі тут натискаєш і має приклеїтися. Ще такий момент, капаємо клей по краях від площадки. Не на саму площадку, а з двох сторін. Все готово, закриваємо. Якщо не тримається, тоді можна в двох-трьох місцях герметиком зловити. Все, бачимо, все супер. Працює.